Всім привіт! Сьогодні у мене найпростіший рецепт пляцка, не надто дорогий. Це улюблені паляниці мої. Дуже їх люблю. Вони такі пухкенькі, м'які, дуже мені подобаються. Цей пляцок є мій фаворит серед домашніх пляцків. М'ягесенький, чудесенький, смачнесенький. Отже, приготуємо паляниці. Це мої улюблені. Яйця збиваємо з цукром. Додаємо кефір. У мене це домашнє кисле молоко, тому в мене такий дуже бюджетний буде пляцок. Додаємо амоній таким добрим чубочком ложечку або півтори ложечки чайні. Сода. Розмішую, нічим не гашу, ні соду, ні амоній. Додаємо борошно, какао і перемішуємо. Тісто має бути консистенція густої сметани. Будемо випікати три паляниці. Їх найкраще пекти ось так окремо, кожен корж. Ось дивіться, яка пухкенька. Крем у мене сметанний. Сметану збиваю з цукром, можна з пудрою. Сметана у мене магазинна, але тридцять відсотків. Ну, побачимо, чи зіб'ється. Сподіваюсь. До речі, тут такий варіант. Такий пляцок пекла моя мама на Миколая в нас в селі праздник. І я собі подумала, це дуже хороша ідея використати печиво, якщо, наприклад, дітям надарували або ви купили і його не їсте. Ну, таке от до кави. Мама використовувала печиво до кави, воно м'ягеньке. Викладаю таке печиво, бо діти кажуть, що такого не люблять, тому використаю. Від сметани воно розмокне.
Другий рядок у мене буде печиво хіт шоколадне. Але я кладу не ціле, розділяю на двоє. Правда, воно погано розділяється і ламається, але то нічого. Кремом скріпимо і буде добре.